Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про новий революційний дрон DJI Matrice 4T, який зовсім нещодавно з'явився на ринку. Цікаво, що DJI продовжує не тільки розробляти нові моделі, але й активно покращує свої існуючі технології. Наприклад, нещодавно компанія анонсувала великий прорив в області штучного інтелекту та автономних систем для своїх дронів. DJI AirSense, який вбудований в нові моделі, зокрема Matrice 4T, використовує технологію автоматичного визначення інших літальних апаратів, що наближаються, забезпечуючи ще більшу безпеку під час польотів. Це дозволяє дрону автоматично змінювати траєкторію, щоб уникнути зіткнень. Це важливий крок до майбутнього, коли дрони можуть працювати не лише автономно, але й безпечно в середовищі, де вже існують інші літаючі апарати. Окрім цього, DJI активно інтегрує свої дрони з іншими промисловими технологіями, що дозволяє використовувати їх для створення 3D-карт місцевості або навіть для пошуково-рятувальних операцій. DJI Matrice 4T є яскравим прикладом того, як компанія виводить свої продукти на абсолютно новий рівень. Отже, давайте ж поглянемо на DJI Matrice 4T, який вже встиг привернути увагу своїми характеристиками. Почнемо з того, що входить в комплект. Звісно, сам дрон, без нього нікуди, акумулятор DJI Matrice 4T Series, пульт управління DJI RC Plus 2 Enterprises для максимально точного та зручного контролю за вашим дроном, адаптер живлення USB-C та зарядний концентратор серії DJI Matrice 4. Ідеальний аксесуар для того, щоб заряджати одразу декілька акумуляторів. Захист для камери DJI Matrice 4T Gimbal Protector, щоб вона не пошкодилась під час транспортування. Мобільний ключ DJI, з ним ви зможете підключити свій дрон до мобільної мережі для ще більш стабільного зв'язку під час ваших польотів. Додаткові пропелери та кабель змінного струму від адаптера живлення 100 Вт. Давайте нарешті перейдемо до огляду характеристик, щоб зрозуміти, чим виробники DJI здивували цього разу. Особливість цього дрону – його потужна камера з тепловізійним сенсором. Matrice 4T дозволяє робити високоякісні 4К зйомки навіть у темряві завдяки інфрачервоному датчику. Камера має вбудовану технологію розпізнавання об'єктів, що дозволяє виявляти проблеми або аномалії незалежно від умов освітлення. Максимальне корисне навантаження дрону 200 грам, тобто це максимальна вага, яку дрон може нести додатково до своїх основних компонентів. Максимальна швидкість підйому без аксесуарів 10 метрів на секунду, а з аксесуарами 6 метрів на секунду. Дальність польоту до 35 км, що дозволяє вам працювати на великих відстанях, не турбуючись про обмеження по радіусу дії. А час польоту до 40 хвилин, що є величезною перевагою для довготривалих завдань. Максимальна висота Matrice 4T 6000 метрів. До слова, це величезна висота для польотів навіть для високогірних місцевостей.
Дрон обладнаний системою активної стабілізації, що дозволяє підтримувати рівновагу навіть у складних погодних умовах, зокрема при сильному вітрі. А ще він підтримує кілька глобальних навігаційних супутникових систем, що дає точну навігацію в будь-яких умовах. PS плюс Galileo плюс BeiDou плюс GLONASS. Так, про камеру ми не забули. Розглянемо детальніше її можливості. Ширококутна камера з CMOS-сенсором з 48 мегапікселями. Така камера дозволяє отримувати надзвичайно чіткі і деталізовані фото. Телекамера середнього розміру, вона також має 48 мегапікселів і такий же сенсор. Телефотокамера трішки компактніша і теж має 48 мегапікселів. Завдяки їй можна робити знімки на великих відстанях, зберігаючи високу якість. Що стосується об'єктивів, то вони тут дуже потужні. Кут огляду камери становить 82 градуси, що дозволяє охоплювати велику площу. Еквівалентна фокусна відстань 24 мм, а діафрагма 1,7. Завдяки цьому камера чудово працює в умовах слабкого освітлення. Фокусування. Діапазон фокусування камери коливається від 1 метра до нескінченності, тобто ви можете знімати об'єкти на різних відстанях без втрати якості. В нормальному режимі ISO варіюється від 100 до 25 600, що дозволяє вам працювати в більшості умов. Телефотокамера підтримує гібридне збільшення до 112х з можливістю цифрового зуму до 16х. DJI Matrice 4T – це абсолютно новий рівень технологій, які дозволяють вам досягати неймовірних результатів у найскладніших умовах. З його потужною камерою, передовими датчиками і великими можливостями інтеграції, цей дрон стане вашим незамінним інструментом у роботі. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свої коментарі. Побачимось!